Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус відповів юдеям: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити, і не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Тож у відповідь Ісус говорив їм: «Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що Отець робить, що Він робить те саме і, оте, і Син робить. Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більше від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не судить нікого, але весь суд дав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Воістину, воістину кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Воістину, воістину кажу вам, що надходить година, і вона є нині, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, які почують, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. І дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, в котру всі, хто в могилах, почують його голос. І вийдуть ті, які робили добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого, як я чую, так і суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав. Слово Господнє. Слава.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, напевно, неодноразово ми зустрічалися з такою картиною, образом Рембрандта «Повернення блудного сина», на який зображено, власне, як батько притуляє до себе сина, який повернувся, який, який заблукав, який відійшов, який зрадив батька, його дім.
І, напевно, також, може, і ми зустрілися з різним аналізом цієї картини, але, між іншим, придивляючися до неї, можемо побачити, дивлячись на руки батька, можна побачити, як вони також відрізняються. Одна рука батька виразно є, має такий жіночий характер, а друга – чоловічий. І автор цієї картини мав на меті теж показати, що, що цей батько, який зображує, власне, Бога, тому що саме про нього розповідає Ісус в своїй притчі про, про милосердного Отця, про повернення блудного сина. Батько, в якому ми бачимо образ Бога, Бога, який чекає на, на повернення кожного, кожної людини, який радіє з повернення, який є сповнений милосердям. Що батька, ця, ця любов батька, можна сказати, вона має в собі з однієї сторони теж риси жіночі, які в цьому світі відображають цю любов Бога, і риси чоловічі, риси батька і матері одночасно. Бог не є, не має якоїсь статі, не є ані чоловіком, ані жінкою. Але всі ці риси, всі риси любові, які ми можемо зустрічати тут на землі, всі, можна сказати, риси, які є лише малесенькою частинкою, є лише малесеньким відображенням любові Бога, є лише малесеньким, як краплина в океані. Так лише ця любов людини, людська любов є лише дуже малесеньким відображенням величезної, незбагненної любові Бога, в якій прихована і, і ці риси материнської любові, і батьківської любові. І сьогодні в читанні з книги пророка Ісаї ми чуємо теж, власне, про цю рису любові Бога, яка, яка перевершує любов матері, кожної матері. Неодноразово ми, напевно, мали нагоду чути ці, ці слова, коли Господь каже, невже може забути мати своє немовля, щоб не мати жалю до сина свого лона, та хоча б вона й забула, я тебе не забуду. Навіть якщо людина забуває, навіть якщо мати може забути, я тебе не забуду, каже Господь. Моя любов є набагато більша, набагато сильніша. Може, найбільше це можуть якось так відчути ці слова, напевно, матері, ті, які, які також бачать чи відчувають цю, цей зв'язок, цю любов до своїх дітей.
Але, власне, що любов Бога є неймовірно більша. Неймовірно більша. Бог любить мене, любить тебе більше, ніж, ніж будь-яка мати, будь-який батько. І, власне, в Євангелії ми теж чуємо про Ісуса, який називає Бога своїм Отцем. Мій Отець. Мій Отець працює дотепер, і я теж працюю. Це бачимо в Євангелії цю єдність Ісуса з Отцем. Каже Ісус на кінець цього уривка сьогоднішнього, що я не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав. Багатьом це не подобалося. Навіть хотіли вбити Ісуса, тому що Він не лише порушував суботу. Коли порушував суботу, це ми чули вчора в цьому уривку Євангелії, коли Ісус зцілив хворого, який тридцять вісім років хворів, і зробив це в суботу, і для євреїв це було порушенням цього дня. Але кажуть, каже нам євангелист, що хотіли вбити його не тільки за це, але що він Бога на своє, називає своїм Отцем, що він робить себе рівним Богові. Не було це зрозумілим для юдеїв. Він був для них Отцем, але як, як творець, як діти, яких, які є як його творіння, які вийшли з-під його руки, його творіння. Але лише Ісус якби впроваджує нас, християн, в ці особливі відносини з Богом, бо каже, називайте Бога Отцем, Отче наш. Отче, називай Бога своїм Отцем. Це є Отець, це є Батько, в якому, як ми згадали, Бог, в якому є і риси і батька, і матері, чи в якому є любов батька і матері сьогодні є маленьким відображенням його рис, його любові. Хоча ця любов батька, матері до дитини часто може бути недосконала, хоча може бути не ідеальна, а може бути та, яка може взагалі її інколи не бути. Бог перевершує це все. Бог понад усе. І можемо тільки в якому, в якомусь сенсі так довіритися, вірити, що насправді Він перевершує. Бог милостивий, довготерпеливий. Ми співали в цьому приспіві псалма після першого читання. Бог милостивий, довготерпеливий. Він запрошує нас, особливо в цьому часі, теж Великого посту, щоб ми, як цей син, як поверна, поверталися до нього, щоб ми прибігали до нього, вірячи, що в ньому ми знаходимо джерело милосердя, любові, що його можемо називати своїм Отцем.
І вірячи, що насправді повнота життя, вічне життя є в тому, як каже Ісус, щоби вірити, що, що вічне життя є, є в тому, щоби шукати в Божої волі, як каже Ісус, я не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав. Хай Божа воля, Божа, Божі слова, Божа, Божі заповіді, хай Його дороговкази для нашого життя допоможуть нам віднаходити це, це правдиве життя і, і осягнути це життя вічне, до якого Він нас кличе. Амінь.
Богу подяка.